З побратимом прийшли на цей захід, тому що Олександр Булат, це наш бойовий побратим був. Да. Ну, я скажу, що да, ми в одному підрозділі були.
На території школи у Полтаві заклали калинову алею пам'яті на честь загиблих воїнів.
Всі, да, кому ця калинова алея, це все, всі наші побратими, посестри, тобто тут нема своїх, чужих, всі, всі свої. Завжди згадується те, що на фото, там, де він, шеврон наш, самий перший наш підрозділ, це його розробка.
Дерева висадили і на честь рідних Ірини Шматко, які загинули на війні.
Мама загинула 15 квітня 22-го року на Азовсталі під час бомбардування над важкими бомбами в сховищі. А чоловік загинув 11 листопада на наступний день після нашої річниці 23-го року. Для мене це важливо, тому що мої діти навчаються в школі тут. І вони можуть кожного дня підійти, просто полити дерево, подивитися, побути біля нього. Я така людина, що мене природа надихає на дещо більше. Я сподіваюся, моїм дітям це також допоможе.
Висадили алею з 11 дерев.
Одразу, коли почали гинути наші герої, конкретні люди, які причетні своїм життям до нашого ліцею, то хотілося відзначити цих людей, вшанувати їхню пам'ять. Коли ми в цьому році вирішили створити таку калинову алею, Шматко Ірина, мама наших двох учнів, тато яких загинув, Олександр Шматко, то ми вирішили теж створити таку калинову алею, коли вона приїхала з Горішніх Плавнів, з школи, де саме вшановували пам'ять її чоловіка.
Я не брала участь у створенні ідеї, але я насправді повністю її підтримую, тому що ідея увічнити пам'ять героїв таким чином, і поки калина буде цвісти, доти їх будуть пам'ятати і у цій школі, і за її межами. І, можливо, саме так люди більше дізнаються про тих, хто захищає нас і хто покладає своє життя за наше мирне майбутнє.
Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.